Слава Господу і миру Божого усім! Як ми знаємо, що у світі є дві категорії людей: ті, що увірували у Господа нашого Ісуса Христа і послідували за Ним, і ті, що не увірували. Для початку прочитаю Євангелія від Івана, третю главу, шістнадцятого вірша. <clears throat> Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Амінь. Отже, бачимо з цього слова велику милість і любов Бога до нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але є люди, які не увірували. Куди ж вони підуть? Написано, що хто вірує, не буде засуджений, а хто не вірує, той уже засуджений, бо він не повірив. Значить, той, хто не увірує в Ісуса Христа, піде на суд, буде засуджений. Також бачимо приклад двох категорій людей, віруючих і невіруючих, в Євангелія від, також від Івана у п'ятій главі, двадцять четвертий вірш. Прочитаю. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Тобто істинно віруючі на суд не приходять. А ще почитаю двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять. Ті, що чинили добро, на воскресення життя, а ті, що чинили зло, на воскресення суду. Тобто будуть ті люди, що підуть на суд, але підуть на суд ті, що не увірували і не покаялися. Тобто є дві дороги, і хто куди піде. Але як я вже вище читала, Бог не хоче, щоб людина була засуджена і йшла до пекла. Ціле небо, як ми знаємо, радіє за одного кающого, кающогося грішника. Бог настільки полюбив світ, полюбив людей, що дав Сина Ісуса Христа, послав Сина, щоб Він не засудив світ, а спас. І Ісус це зробив. Усе для людини зробив. Але тепер вже вибір за людиною. Ісус своєю жертвою на хресті спасає всіх, хто вірує в Нього, хто кається і послідує вже далі за Ним. Той спасеться. І Ісус, пішовши на небо, не залишив людину одну, дав Духа Святого і дав людині церкву. І дивіться, яка послідовність, як Бог дійсно любить людину.
Бог дав Сина Ісуса Христа. Ісус Христос умолив Отця дати Духа Святого, і також Ісус Христос створив церкву, послав апостолів, учнів, щоб вони йшли і звіщали благу звістку у всі народи. І Слово Боже дійшло до нас. Також і в теперішній час учні Ісуса Христа продовжують нести людям благу звістку. Так що вибір тепер тільки за людиною. Також почитаю ще одне Євангеліє, це Євангелія від Марка, шістнадцята глава, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш. «Ідіть і по цілому світу Євангелію проповідуйте. Хто вірує і охреститься, буде спасений, хто не увірує, засуджений буде». Тобто п'ятнадцятий вірш – це повеління для учнів, для християн іти і проповідувати святе Євангелія до краю землі. А шістнадцятий вірш для тих, хто ще не увірував і хто, і хто вірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений, що не увірував. Тому, любий друже, якщо ти ще не увірував у Господа нашого Ісуса Христа, то для тебе є слово, яке написано в Біблії. Перше – це покайся і віруй в святе Євангеліє, бо наближилось Царство Боже. Бо якщо ти каєшся, якщо ти віриш, то ти відкриваєш двері свого серця для Господа, і Царство Боже входить до тебе. Також ще одне слово для тебе, де написано, що сьогодні день покаяння і сьогодні день спасіння. Тобто, якщо ти сьогодні каєшся, ти сьогодні спасаєшся. І це найкращий день, тому що ніхто не знає, що буде завтра. І також ще є одне слово для тебе. Сьогодні, як почуєш голос Господній, не роби затверділим своє серце. Тобто, коли людина чує Слово Боже, вона уже чує голос Божий. Тому амінь, будьте всі благословенні і робіть правильний вибір у своєму житті.